Господи, випробував ти мене і пізнав. Ти знаєш сидіння моє і вставання моє, і думку мою розумієш здалека. Дорогу мою і лежання моє виміряєш. Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова немає на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою наді мною поклав. Дивне знання над моє розуміння. Високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа твого піду? І куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або поселюся в Шеолі, ось ти. Або понесуся на крилах зіниці, спочину на кінця моря, то рука твоя і там попровадить мене. І мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, то ніч світло для мене. Мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, а темрява, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробах матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, Господи, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Господи, як побільшало їх число, перелічую їх, та численніші вони від піску. Як пробуджуюсь, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступіться від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бережусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами.
Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Дослідити мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Слава Богу.